Намасте! Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Тетяна Біла, викладач з хатха-йоги. І сьогодні наша з вами практика спрямована на розслаблення. Тож починаємо. Сідаємо у зручне положення, під сідниці можемо покласти собі подушку для зручності. Починаємо ми, як завжди, з дихання, налаштовуємо себе на майбутню практику. Намагаємося не думати, а тільки відчувати. Тож сідаємо рівненько, спинка повністю пряма, плечі розкриті і опущені, долоні на колінах, заплющуємо очі. Дихання повільне, природнє. Робимо глибокий вдих і на видосі виводимо із тіла всю напругу. Знову глибокий вдих і видих. Продовжуємо вільно дихати і спостерігати за своїми відчуттями. І так ми будемо дихати деякий час. Розплющуємо очі, праву руку підіймаємо угору, а ліву знизу і робимо замочок за спиною. Намагаємося пальчиками торкнутися одне одного. І змінюємо руки. Спочатку одну ручку, потім іншу. Дуже добре. Далі ми ставимо руки перед собою і права рука обіймає ліву. Залишаємося у такому положенні на деякий час і далі змінюємо руку. Дуже добре, далі змінюємо положення. Тепер у нас навпаки. Ліва рука обіймає праву.
Далі ми прибираємо подушку і стаємо у боковий випад. Ліве коліно на підлозі, права нога відведена в сторону. Таз виводимо уперед. Праву долонь не спираємо на коліно, а кладемо її собі на стегно або ж нижче коліна. Підіймаємо ліву руку, ліве плече розкриваємо. Погляд спрямований угору. Витягуємо лівий бочок, фіксуємо положення. При цьому дихання вільне, спокійне. Змінюємо ніжку і виконуємо все те саме на іншу сторону. Ліва ніжка в нас йде пряма, права ніжка зігнута, стоїть на колінці. Права ручка витягнута, повністю витягуємо правий бочок. Ми не завалюємося донизу, а навпаки ми розкриваємо праве плече, погляд спрямований угору. Якщо дозволяє гнучкість, то пальчики на ніжках лівої ноги ми підіймаємо і тягнемо до себе. Далі ми сідаємо на коліна, сідниці кладемо між п'ятами на підлогу і лягаємо на килимок. Якщо лягти ще не вдається повністю на підлогу, то підкладаємо під тулуб подушку. Дихання вільне, природнє. І залишаємося у такому положенні на декілька циклів дихання. Руки ми можемо тримати як витягнуті, так і можемо покласти їх упродовж свого тіла, упродовж килимка. Виконуємо вправу так, як вам зручно.
Виходимо з даного положення без різких рухів, лягаємо рівно і підтягуємо праве коліно до грудей. Тримаємо близько 30 секунд. Не забуваємо, що під час практики ми думаємо і фокусуємо свою увагу на диханні і думаємо тільки про те, що ми зараз робимо у даний момент. Інші думки ми відкидаємо. Добре, зараз ми змінюємо ніжку, підтягуємо до себе ліве колінце і теж фіксуємося у даному положенні. І лежимо теж близько 30 секунд. Виходимо з даної пози і дивимося, де у нас є вільна стіна. Лягаємо сідницями, впершись в стіну. Ніжки підіймаємо угору і залишаємося лежати у такому положенні близько 3 хвилин. Відчуваємо повне розслаблення, дихання вільне та глибоке.
Дуже добре, далі виходимо з даного положення, повертаємося на килимочок, опускаємо потихеньку ноги і лягаємо у шавасану. Підкладаємо подушку під коліна для повного глибокого розслаблення. І залишаємося у шавасані, починаючи від 5 хвилин і збільшуючи до стількох хвилин, скільки вам треба. Пам'ятаємо про те, що ми під час шавасани намагаємося ні про що не думати, навіть коли наші думки з'являються, ми просто спостерігаємо за ними, не вв'язуємося в ці думки, не починаємо повністю в них поглиблюватися. Навпаки, фокусуємо свою увагу на диханні. Дихання під час шавасани спокійне, глибоке, вільне, природнє.
Розплющуємо очі і виходимо із шавасани через бочок, без різких рухів, помаленьку.
Прибираємо подушку з-під колін, відчуваємо, як ми заспокоїлися, позбулися неприємного стресу, наповнилися енергією. Друзі, я дякую вам за сьогоднішню практику. З вами була я, Тетяна Біла. Намасте!